30 квітня 1945 року Адольф Гітлер покінчив в своєму бункері життя самогубством. Згодом його тіло винесли на вулицю і там спалили. Але чи справді це так? А якщо я вам скажу, що Гітлер втік до Аргентини після закінчення Другої світової війни? Або якщо я вам скажу, що Гітлер втік до Іспанії після закінчення Другої світової війни? Або якщо я вам навіть скажу, що Гітлер втік на місяць після закінчення Другої світової війни? Чи справді це так? Давайте розберемося в цьому відео. Але перед цим хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал, цей, на якому ви дивитесь це відео, та підписатися на мій телеграм-канал «Залюблений в історію», посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Так от, як я вже і вам і сказав, 30 квітня 45-го року Гітлер застрелився. До речі, нещодавно я вже знімав відео про останні дні Гітлера, тому якщо вам це цікаво, то можете перейти у відео, воно десь тут зараз з'явиться, і подивитися його. І все, після цього радянські війська остаточно захоплюють весь Берлін і починають, власне, пошуки тіла Гітлера. Жуков 9 червня доповів Сталіну і заявив, що він не знає, де знаходиться тіло Гітлера. Він сказав, що місце знаходження тіла фюрера є загадкою. Берсарін, це радянський командувач Берліна, взагалі заявив, що Гітлер знаходиться десь у Франко, в Іспанії. Франсіско Франко – це тодішній лідер Іспанії. І от Сталін підхватив ці тези і почав, власне, з допомогою них давити своїх конкурентів. Тобто буквально Сталін юзав, використовував Гітлера як пропагандистське знаряддя. Він міг спокійно сказати, от Гітлер знаходиться тут, в цій державі, і все, відповідно, на цю державу починається тиск. Тому що слова СРСР були на той момент дуже сильно впливовими, бо СРСР сам як держава став дуже сильно впливовим. І от, відповідно, Сталін таким чином міг спокійно чавити Франко, бо він його дуже сильно не любив. Також під час зустрічі Великої Трійки у Потсдамі під Берліном у липні 45-го року Сталін заявив американцям, що він знає, що Гітлер точно переховується десь або в Аргентині, або в Іспанії. Але доказів Сталін ніяких не мав, це були просто пусті слова. Давайте тепер, власне, поговоримо про всі теорії, які тільки існують у всесвіті, де взагалі той Гітлер. Де взагалі він міг в теорії переховуватися після закінчення Другої світової війни. Бо багато людей дійсно вважають, що Гітлер він не помер. Багато людей вважають, що Гітлер просто втік. Ну, в принципі, це логічно, так? Тобто, для чого йому банально вмирати? Якщо багато нацистів змогли спокійно втекти чи до Аргентини, чи до Іспанії, то чому Гітлер не міг? Тому, власне, висувається дуже багато тез з цього приводу. Аргентина. Теорія про те, що Гітлер втік до Аргентини, є чи не найпопулярнішою. Ця теорія приписує, що Гітлер втік до Аргентини за допомогою Ватикану та інших своїх симпатиків, де він прожив решту своїх днів. Іспанія. Інша теорія каже нам, що Гітлер втік до Іспанії, де він прожив решту своїх днів під захистом Франциско Франко. Ця теорія опирається на те, що Франко прихильно ставився до нацистської справи та що він надавав притулок іншим високопоставленим нацистським чиновникам після війни. Антарктида. Прихильники цієї теорії припускають, що Гітлер утік до Антарктиди, де він створив секретну базу та продовжив розробку передових технологій нацистів. Прихильники цієї теорії вказують на гадані німецькі військово-морські експедиції до Антарктиди до та під час війни, а також нібито спостереження літаючих тарілок у цьому районі.
Індонезія. Ця теорія припускає, що Гітлера було вивезено з Німеччини та доставлено до Індонезії, де він прожив решту свого життя під ім'ям Георг Антон Пех. Деякі прихильники цієї теорії припускають, що Гітлер зміг втекти до Індонезії за допомогою японських чиновників, які були ідейними союзниками нацистів. Вони стверджують, що японці допомогли Гітлеру зі створенням нової особистості і сприяли його переселенню до Індонезії. Однак конкретних доказів на підтримку цієї тези немає, і багато експертів стверджують, що малоймовірно, щоб японці ризикували своїм і так хитким положенням у стосунках із союзниками заради того, аби допомогти Гітлеру втекти. Загалом, теорія про втечу Гітлера до Індонезії не підтверджена достовірними доказами та була широко дискредитована істориками та експертами в цій галузі. Місяць. Місячна теорія стверджує, що Гітлер та інші високопоставлені нацисти втекли на місяць наприкінці війни та створили там базу. Відповідно до цієї теорії, нацисти таємно розробляли передові технології, включаючи антигравітаційні пристрої та космічні кораблі, і використовували їх, щоб втекти з Землі. Витоки цієї теорії невідомі, але її поширюють у різних формах письменники-фантасти, теоретики змови та інтернет-тролі. Ця теорія майже не ґрунтується на достовірних доказах, і багато хто сприймає її як жарт. Ідея перебування нацистів на місяці була досліджена у художніх творах, таких як фільм 2012 року «Залізне небо» та його продовження. Але немає жодних доказів, які б підтверджували думку, що це коли-небудь було насправді. Фактично, людям фізично неможливо було вижити на місяці без спеціального обладнання та інфраструктури, яких не існувало під час Другої світової війни. Загалом, історики, вчені чи будь-які інші експерти не сприймають теорію місяця всерйоз, і її найкраще розглядати як твір наукової фантастики чи сатири, а не як законну історичну гіпотезу. Найулюбленіша моя із усіх цих теорій – це місячна теорія. Ви такі типу, what the fuck? А я відповім, так, дійсно, багато людей вважають, що Гітлер втік до місяця після закінчення Другої світової війни. То що тепер будемо споряджати спеціальну космічну місію з пошуку Гітлера? А тепер давайте серйозно поговоримо з приводу того, взагалі, що ж сталося з Гітлером в квітні 1945 року. По-перше, я відразу скажу, він помер. Ви такі типу, what the fuck? Ти ж тільки що нам розповідав про купу теорій, ми, напевно, вже подумали, що все, Гітлер, ну, живий до сих пір навіть можливо. Але ні, мої дорогенькі, Гітлер помер 30 квітня 1945 року. Він не втікав ні до Аргентини, ні до Іспанії, ні на місяць, ні на Плутон, ні в іншу галактику, нікуди. Ці всі теорії були придумані людською уявою, не більше. Люди схильні видумувати всякі такі штуки, бо так працює людський мозок. Ми завжди придумували, придумаємо і будемо придумувати будь-яку конспірологію, бо конспірологія – це частина нашого сприйняття світу. До того ж, ці версії придумувались для того, щоб просто зробити багато грошиків з цього. Було написано дофіга книжок, фільмів з цього приводу. Тобто люди буквально хайпуються на цьому. Особливо мене вражають видавці книг з приводу того, що Гітлер не помер, а кудись там втік. Ну тобто в людей немає ніяких аргументів, бо жодна з цих теорій не підтверджена ніяк. Я вам клянусь, гарантую ще щось. Немає ні одного підтвердження в утікання Гітлера з Берліну у квітні 45-го року. Він звідти просто не втік. От я вам гарантую, ви не знайдете на просторах інтернету жодного доказу письмового документу, де зазначено, що Гітлер втік.
Немає, такого просто не існує. Відповідно, всі ці книжки, які пишуть ці генії історії, вони пишуть просто власне сприйняття своєї уяви, не більше. Там ви не знайдете жодного посилання на джерела, ви там не знайдете взагалі ніякого там наукового підтвердження їхнім тезам. Вони просто мелять те, що їм в голову приходить. Ну це те саме, щоб я сказав би, що я там інопланетянин, який приїхав з Плутону для того, щоб спасти Землю від набігу ще якоїсь там раси, незрозуміло. Ну тобто змолов би якусь маячню і все. А ви такі, типу, блін, да, прикольно звучить, напевно, він правий. Хоча я, сказавши таку тезу, не посилаюсь ні на що. А якщо людина не посилається ні на що, значить її твердження є неправильним. І запам'ятайте раз і назавжди в контексті історії, якщо людина ні на що не посилається, якщо людина просто щось стверджує, то це брехня і неправда. Тому всі майже документальні фільми, які ви дивитесь, і де немає списку літератури або джерел, які використовувались при підготовці до цього фільму, це все фігня. Це все неправда. Це просто вигадки авторів цього документального фільму. Бо я, готуючи це відео, сотні бачу документальних фільмів про те, що Гітлер в Антарктиді збудував базу і до сих пір там живе. Або що нацисти, вони ж на Луні вже там на місяці живуть вже десятки тисяч років. Або що, подивіться, Гітлер взагалі всередину землі заліз і там до сих пір сидить. Тобто є дохріна теорій, come on, я можу придумати сотні теорій про те, куди той Гітлер міг втекти. Але якщо немає підтверджень, то все, ці теорії — це просто мильна бульбашка. Її просто бум і все. Тому не варто довіряти безпідставним свідченням. А тепер давайте я вам спробую пояснити, чому самогубство Гітлера 30 квітня 45-го року є логічним. А все дуже просто, бо він до цього йшов. Так, дійсно, Гітлер вважав себе просто над людиною, вважав себе генієм, там, лідером всієї нації, всього світу і так далі. Коротше, обожнював себе і вважав себе просто богом. І, відповідно, він хотів робити все красиво, він хотів захопити весь світ, він хотів все робити гарно і в тому числі померти красиво. До того ж, Гітлер, в принципі, загалом жив за принципом усе або нічого. І він вважав, що або ми, німці, класна така раса, сильна така нація, переможемо тих поганих євреїв, або ці погані євреї переможуть нас, і нас тоді не буде. Тобто він навіть не мав в своїй уяві логічності, що в принципі можна спокійно жити. Тобто, що ви, німці, живете, і тут євреї живуть. В нього в цій уяві просто не було. Для нього або євреї перемагають нас, або ми перемагаємо євреїв. Ба більше, зазнаючи будь-яких невдач на своєму шляху, Гітлер вже вдавався до спроб самогубства. Наприклад, після невдачі Мюнхенського путчу 1923 року він оголосив Ернстові Ганфштенглю, в якого спершу переховувався, що тепер він покладе всьому край і застрелиться. А Ганфштенгль, за його свідченнями, мав докласти зусиль, щоб відмовити його від цього кроку. Також під час пізнішої кризи у грудні 1932 року, коли партії загрожував розкол, він так сказав Геббельсу, який згодом засвідчив ці слова: «Якщо партія розпадеться, то протягом 5 хвилин я покінчу життя за допомогою пістолета». Тобто дивіться, він міг спокійно себе вбити і навіть про це казав спокійно, і в принципі, ну, він до смерті якось так спокійно більш-менш ставився. Тобто дивіться, він уже буквально два рази, і два рази, про які тільки ми знаємо, а ще є багато разів, про які ми можемо і навіть не здогадуватись. Так, ми знаємо вже два рази, де він, в принципі, міг спокійно покінчати життя самогубством. Ба більше, навіть пам'ятаєте от битву під Сталінградом до кінця 42-го року, коли Паулюс потрапив своєю шестою армією в оточення, Гітлер дзвонив Паулюсу і казав, що візьми та застрелься. Він прямо таки казав, що не треба потрапляти в полон до Радянського Союзу. Застрелься. Але Паулюс не застрелився, зрозуміло. Ось реакція Гітлера на те, що Паулюс потрапив до радянського полону. Треба було застрелитися, як раніше полководці кидалися на меч, коли бачили, що справу програно. Як можна мати перед отим такий страх, перед отою секундою, якою можна звільнити себе від зневіри, коли тебе не втримує обов'язок в цій долі печалі? Паулюс банально забоявся вбивати себе і вирішив, що краще він побуде все ж таки в полоні, ніж сам себе б'є. А ось цитат Гітлера після замаху на нього 20 липня 1944 року. Якби моє життя мало бути закінченим, для мене особисто, мушу це сказати, то було б лише звільненням від турбот, безсонних ночей та тяжких нервових недугів. То лише частка секунди, і людина звільняється від усього і здобуває спокій і вічний мир. Тут ми бачимо, що Гітлер, в принципі, до поняття самогубства підходив досить спокійно, і, в принципі, для нього це не було щось чимось. Він, в принципі, це нормально сприймав. Тому його самогубство 30 квітня 45-го року в такому оточеному Берліні з таким героїзмом, що я, типу, не покину бункер, я тут буду до кінця. І це його була мрія. Він хотів так покінчити своє життя у разі поразки. І він, власне, так і покінчив з ним. Реально ганебним було те, що він з собою на той світ забрав ще й свою дружину, але то вже зовсім інша історія. Підсумовуючи, хотів би сказати, що не вірте в всяку конспірологію. Так, дійсно, є багато штук, про які ми навіть не здогадуємося, є багато штук, про які ми навіть не знаємо. Але, блін, в контексті Гітлера ці всі штуки — це фігня. Тобто те, що Гітлер на Марсі, на Юпітері, на Сатурні, в Антарктиді живе, ну це фігня, ви розумієте? Люди це придумали для того, щоб в першу чергу бабла зробити на тих людях, які схильні до того, щоб вірити в всяку діч. Тому, будь ласка, не вірте нічому, що не підтверджене фактом. Тоді ваше життя банально буде простіше. Сподіваюся, що моє відео, яке ви тільки що подивились, було вам корисним. Якщо так, то поставте цьому відео лайк, підпишіться на мій канал, підпишіться на мій телеграм-канал обов'язково і напишіть свій коментар, своє враження від цього відео. Мені буде досить цікаво почитати. Також під час записування цього відео я використовував праці таких людей, як Себастьян Гаффнер, оці його книжки ви можете їх спокійно купити в будь-якому магазині. Це не реклама, в будь-якому випадку ніякого посилання не буде, просто реально книжка класна, ви можете її прочитати і зрозуміти взагалі суті Гітлера як особистості. Гаффнер аналізує Гітлера з точки зору психології. Ну, я іще використовував декілька джерел, посилання на них ви знайдете в описі до цього відео. Тож дякую вам за увагу та гарного вам усім дня!